Усім доброго часу. На сьогодні нове завдання від замовника. Це один із ліцеїв Київської області. Гідроізоляція і влаштування підлоги в підвальному приміщенні, тобто бомбосховищі. Це шліфування самої підлоги, нанесення гідроізоляційного складу гідрошоку із ремонтом тріщин, примикань і в подальшому покриття полімерними матеріалами. Матеріали для влаштування підлоги в бомбосховищі. Так, в загальному такий стан підлоги бачимо. Виділяється дуже багато пилу. Вже почали ремонт тріщин на підлозі. Розкриваємо шви. Підвищує когезію бетону, і це зв'язує всі частинки цементу. Так, і хочу показати, як працює просочення ущільнювача APS104SF. Беремо будь-яке місце, будь-яке саме. Придавлюємо ключем. Залишається тільки подряпина. Тобто такого руйнування стяжки напівсухої, як було, вже ми не побачимо. 50% мінімум зміцнення основи. Завершене фарбування підлоги. Так воно виглядає. Бомбосховище працює.